Вітання всім. Це проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині. І сьогодні ми поговоримо про сучасну освіту для сучасних викликів. І допоможе нам розкрити цю тему Наталія Замкова, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету, доктор філософських наук, професор, заслужений працівник освіти України, депутатка обласної ради восьмого скликання, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Вітаю вас, пані Наталю.
Щиро дякую.
Дякую, що знайшли час і непрості умови зараз для студентів, для вищих навчальних закладів, та взагалі для будь-яких навчальних закладів України, тому що самі розуміємо, війна і все, що за цим тягнеться. Але скажіть, будь ласка, як вам вдалося налагодити роботу інституту таким чином, що студенти мають очне навчання? Це найголовніше, певно, для студента – мати очне навчання, тому що ми ковід пам'ятаємо, що це було за онлайн, що це було за жах. Ну, нібито все нормалізовано було, але відсутність спілкування, відсутність нормального студентського життя, відсутність бачити вживу очі викладача, <laughs> що найголовніше. Як зараз ситуація із навчанням в інституті?
Так, щиро дякую, щиро вітаю всіх глядачів і слухачів міста над Бугом. Дякую за запрошення. Звичайно, одним із пріоритетів і основних критеріїв нашої роботи це є очне навчання. Тому що діти дійсно перший курс, ми дивимося на них, наскільки вони засумували за живим спілкуванням, які вони активні в всіх заходах, які ми робимо, чи то наукові, чи то методичні, чи це просто концерти, які розважальні заходи. Вони дуже потребують знаходитись в соціумі, вони біжать в інститут, тому що тут, як ви кажете, живе обличчя і живі очі кожного викладача. Ну і ми, як викладачі, насолоджуємося цим. Давайте будемо відверто говорити. Навіть в нас є запрошені викладачі з інших навчальних закладів, які кажуть: боже, ми у вас просто кайфуємо. Ми заходимо в аудиторію, і ми відчуваємо цей фідбек емоційний, енергійний, енергетичний, який отримуємо від студентів. Тому, звичайно, це є пріоритет номер один – бути в аудиторії.
Художня академія у Києві постраждала від удару російських ракет.
Так.
І як у вас налаштована безпекова оця складова інституту в разі повітряної тривоги?
Звичайно, є прості укриття, які ми використовуємо. Ми знаходимося в центрі міста, тому, звичайно, наші діти мають і безпосередньо в наших будівлях укриття, але мають можливість і пересуватися і в квадрат, і в інші сховища, в яких мають можливість знаходитись. Так, на сьогодні, ви знаєте, трошечки Вінниця розслаблена в цьому плані. Тому ми, дивлячись на ці жахливі приклади, дійсно, ну, серце розривається, і зараз ми знову ж таки посилюємо, тому що, ну, відверто скажемо, хтось каже, та ладно, це не до нас летить ракета, сидимо, але ми дуже за цим слідкуємо, щоб викладачі виходили разом з дітьми і виводили дітей, не дивлячись на те, що вони вже не діти, їм більше 18 років, кожен несе відповідальність за себе, але має бути наставник, який це все організовує.
Угу. Нібито зараз тільки початок квітня, нібито ще рано говорити, але ми скажемо про це, тому що вступна кампанія, вона в принципі, скоро розпочнеться, і якою ви її очікуєте, як ви готуєтесь до неї?
А ви знаєте, тут трошечки помилкова думка. Чому? Тому що вступна кампанія вже почалась з реєстрації на національний мультипредметний тест.
Мультитест, так.
І я хочу відверто сказати і закликати батьків бути дуже-дуже уважними. Чому? Тому що в цьому році правила прийому абсолютно інші. Якщо раніше в нас 2 роки тому було 2 дисципліни, в минулому році було 3, на сьогодні це 4 дисципліни.
3.
І четверта дисципліна йде за вибором самого учня. І ось, до прикладу, я є мама одинадцятикласника, тому мене це болить і як керівника навчального закладу, і, звичайно, як просту маму вінничанку, яку також турбує майбутнє дитини. І коли ми порахували прості бали четвертої дисципліни, наприклад, дитина добре знає географію, ми порахували його бали, але при цьому помножили на той коефіцієнт, який зазначений в правилах прийому.
Угу.
І він вийшов не зовсім втішний на ту спеціальність, яка нам потрібна. Англійську він знає трошки гірше. Ми порахували приблизно той бал, який множиться коефіцієнт, а бал кінцевий вийшов на десяток і більше кращий. Тому тут я закликаю батьків сьогодні не бути байдужими, коли діти реєструються на НМТ, ознайомитись з 7-ю таблицею правил прийому. Там є перелік всіх-всіх-всіх назв спеціальностей, є всі коефіцієнти. І приблизно прорахувати, яку дисципліну краще дитині здати. Для того, щоб він може чудово знати, але коефіцієнт буде нижчий і результат буде нижчий.
Угу.
А якщо дитина, наприклад, прорахує, це я взяла безпосередньо нашу спеціальність, тому що, звичайно, для медичних вузів інші, для педагогічних інші, для економічних там повністю розписано все по спеціальностям.
Угу. Угу.
Познайомтесь з цим.
Тобто можна дізнатися, якщо ви, яка потрібна ще додатковий цей предмет здати, щоб попасти саме туди, куди хочеш?
Звісно, звичайно. Так, так. Так, тому що, наприклад, ми весь час хотіли здавати іноземну мову. Потім син пробував і з'ясувало, що географія в нього краще виходить.
Угу.
І ми вирішили реєструватися на географію. Але, на превеликий жаль, правила прийому вийшли щойно. Взагалі вони мали бути до 1 грудня, щоб мали батьки можливість ознайомитися, щоб школярі мали можливість ознайомитися.
Так, так. А вони під час уже реєстрації на НМТ вже вийшли.
Вже коли, да, фактично вони вийшли в цей період, коли йшла реєстрація, але діти ще сьогодні до 11 квітня мають можливість змінити в своїх кабінетах останні дисципліни, змінити там багато чого і місце проходження НМТ. Тому я просто закликаю батьків не бути байдужими, за цей період ознайомитись. Якщо потребуєте допомогу, будь ласка, ми завжди готові відкрити наш навчальний заклад, щоб прийшли, проконсультували. 6 квітня, в суботу, в нас буде день відкритих дверей, де безпосередньо Open Day, так званий, де безпосередньо представники Центру оцінювання якості знань будуть виступати. Ми запросили Альону Казаченко, заступника начальника, директора центру. Вона все-все-все в деталях розповість батькам, Тому витратьте 2 години свого часу в суботу, прийдіть, послухайте з першого джерела інформацію, як правильно це зробити і як вірно воно потім спрацює влітку, коли буде вже безпосередній вступ. От, наприклад, ми вже географію для себе замінили на англійську мову.
Угу.
Тому прораховувати, так, звичайно, вищий коефіцієнт на ту спеціальність, на яку син планує, і, відповідно, буде кращий результат вже взагалом потім на НМТ.
Тому що там вищий коефіцієнт, так?
А для чого це потрібно? В цих правилах прийому, знову ж таки, якщо в минулому році прохідний бал на такі конкурентноспроможні спеціальності, як право, там, економіка, міжнародні економічні відносини, був 120, то в цьому році його підняли до 150.
Угу.
Тобто це дуже велика різниця. Це одразу зменшує кількість дітей, які мають можливість вступити на контракт і бюджет. Це контракт, ми не говоримо про бюджет. Але при цьому оцінювання самих тестових завдань в НМТ теж змінилося. І тепер діти, виходить, <clears throat> мають високі бали по першим завданням і по останнім. А всередині, от скільки б дитина не зробила, там по одному балу завдання, 1-2 бала. І виходить, що, ну, практично можна сказати, да, що більшість здасть, всі здадуть. А от який бал буде і чи буде він 150, виникає велике питання.
Це достатньо високий 150. Ну.
Ну, тепер, якби це середній бал був завжди, високий – це 190.
Угу.
Але на сьогодні, да, я розумію, треба було боротися з цим фактом, що коли було ЗНО, у нас було всього 500 200-бальників на всю Україну.
Угу. Угу.
Це був реальний результат, потужний, дійсно були найталановитіші діти. На сьогодні, коли працювали НМТ, це було 5 тисяч двохсотників. Ну, треба ж якось врегулювати, однозначно це невірне оцінювання.
Так.
Але як воно спрацює в цьому році, ми подивимося вже по вступній кампанії. Тобто особисто мій прогноз, що більшість дітей здасть на 145-170, 165. Ось цей проміжок, дай Бог, щоб всі такі, це ті, що по середньому непогано вчилися, відмінники, можуть отак, плюс психологічно. 4 дисципліни в один день – це дуже-дуже важко. І якщо ми візьмемо навіть критерії, коли ми ще з вами в школі вчилися, санепідемстанції, <laughs> коли заборонялося проводити 2 контрольних в один день, тому що дійсно норми є, ну, для дитини.
Угу. Угу. Ну, продуктивність падає. Що я годину попрацюю, а що я вже четверту годину буду працювати, я можу дурниць наробити.
Абсолютно, да.
Не то, що я не знаю, просто я щось переплутаю.
А ще якщо дитина раптом не так здасть перше, да, відчуває якісь, ну, розчарування або стрес, і він зрозумів, що першу дисципліну він не так здав, як хотів би, ви ж розумієте, це накладається на всі три інших. Тому що був би проміжок часу, можна там вдома заспокоїти, можна налаштувати, а тут же все, або пан, або пропав.
Угу, угу.
Тому, ну, чесно кажучи, мені дуже шкода наших дітей, але я вірю в українців, <laughs> я вірю в те, що наші діти непохитні, і вони справляться і навіть з такою задачею непростою.
Ну, кожен рік у нас якийсь такий експериментальний щодо вступу виходить, так?
Так, так.
6 квітня, так, нагадуємо нашим вінничанам, так, що можна прийти на 12 годину і це Open Day Open Day, правильно сказав?
На 12-ту годину. Open Day, так.
Open Day. Це ж не тільки можна там дізнатись, як вступати правильно, це ще можна дізнатись про саму структуру інституту.
Звичайно. Ми будемо, в першу чергу, нас цікавить, щоб діти прийшли, ознайомились з правилами здачі НМТ, потім правила прийому до нашого навчального закладу, ну і безпосередньо спілкування з кожною кафедрою, з кожним факультетом, яка зацікавить. Але ми запрошуємо всіх вінничан, тому що ми розуміємо, що треба вести інформаційну, таку пропагандистську, да, скажімо так, роботу, щоб просто батьки могли скористатися цим правом, правильно обрати для себе, допомогти дітям.
Угу.
Давайте так, вони у нас дуже всі самостійні, але все ж таки батьки іноді чують і слухають, тому дати просто можливість отримати своєчасну інформацію, тому що лишилось зовсім трошечки до 11 квітня, і треба зробити певні тоді коригування.
Наталія Замкова, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету, у нас сьогодні в студії. Говоримо про сучасну освіту для сучасних викликів. А тепер скажіть, будь ласка, чи мають можливість студенти, які наразі перебувають, абітурієнти, які наразі перебувають за кордоном, закінчують нашу школу, це теж така є можливість, так, 11 клас, а там в країні, де вони проживають, 12 класів, там вони ще не вступлять, так, наприклад.
Так, все вірно, да.
А тут вони вже можуть вступити. Чи можуть вони якось заочно вступити до наших українських вишів, і, зокрема, до торговельно-економічного інституту Вінницького нашого? Є така в них можливість?
Дивіться, да, за кордоном зараз є велика кількість пунктів для реєстрації на НМТ, на національний мультипредметний тест, але при тому всьому, от, наприклад, минулого тижня нас заступник міністра Шаров виступав і сказав, що пріоритет роботи всіх навчальних закладів в наступному році – це очна форма. Але знову ж таки Академія друкарства показала, що можна працювати, але треба мати захисні укриття.
Угу.
Фактично фінансування на ці споруди в нас не йдеться. Ну, будемо чесно говорити, що побудувати гарну споруду – це треба добрі мільйони вкладати. Тому, звичайно, з одного боку міністерство якби каже про те, що ми маємо всі ходити вчитися очно, з іншого боку, засобів для цього реальності, ну, давайте відверто говорити, не дуже вони є.
Реальність, так.
А з третього боку, от буквально от на цьому тижні була у нас нарада з омбудсменом з питань прав дітей, <coughs> питань освіти, і він безпосередньо заявив про те, що ми повинні створювати в Україні такі умови, щоб дійсно діти могли навчатися, чи це буде заочна форма, чи це буде дистанційна форма на площадках певних для дистанційної форми. От, наприклад, у нас працює Moodle, така дистанційна платформа, на якій діти дійсно можуть отримувати і знання, і завдання виконувати, і спілкуватися безпосередньо з викладачем. Но моя думка, що це злочин буде, якщо ми втратимо цих дітей, які за кордоном готові здавати НМТ, тобто в них є вже свідоме повернення до України, в них є свідоме повернення домівки, щоб потім тут працювати.
А ми заберемо в них це право.
А ми забираємо в них це право. Ну це просто нелогічно. Те саме стосується на сьогодні і студентів, які, наприклад, навчаються на спеціальності право.
На сьогодні для того, щоб вступити далі на право або на інші магістерські програми, є такий єдиний вступний іспит, на який діти реєструються. Він також, ну, в вигляді НМТ, давайте так, простіше скажемо. На сьогодні немає пунктів реєстрації за кордоном. Тобто, якщо наш студент отримав бакалаврський диплом, він далі не має змоги, не повернувшись в Україну, зареєструватися і здати цей іспит. Тобто підняли питання, знову ж таки, вищі навчальні заклади про те, що потрібно створити хоча б, ну, 2-3 пункти. Таких дітей порахували всього 100 в Європі, але вони є.
Може, десь якась концентрація їх найбільша і там ближче.
Звичайно, їм простіше було б там, ну, відверто, я так розумію, мабуть, це більшість буде все ж таки хлопців, тому що право це були, ну, більшості хлопці йдуть <laughs> на цю спеціальність.
Угу. Ну так.
І так як на сьогодні законом не регламентовано це повернення і потім, знову ж таки, навчання далі, на жаль, ось ці моменти, якби, да, треба враховувати і треба працювати над тим, щоб ті наші українці, які за кордоном, але мають бажання шалене повернутися, ми маємо створити абсолютно всі умови, щоб вони повернулися, щоб вони могли тут жити і працювати далі. Єдине гарна є новина, що буквально позавчора знову ж таки прийняли постанову, відповідно, що хлопці з 18 до 25 років, маючи навчання очну форму, денну, тобто форму навчання, і отримавши перемогу в проєктах на академічну мобільність, а це можливість навчання за кордоном протягом одного семестру, матимуть змогу виїзду за кордон.
Угу.
Відверто, це велика перемога, тому що дуже багато є студентів, ну не тільки ж дівчата талановиті, ну давайте гендерно вже не будемо піднімати це питання, а дійсно той студент, який готовий і виграє гранти, він не може виїхати за кордон, реалізувати цей грант, бо він просто чоловік.
Ну так. Бо він чоловік.
Тому це честь і хвала, що почули нас, почули наших дітей-студентів, які хлопці, і матимуть таку можливість.
Це така одна невелика приємна новина, бо питання з вступу з-за кордону наших студентів ще стоїть відкрите, так?
Так, так.
Тобто ще воно не вирішене. Добре, я хотів би, може, хотів би, 5 хвилин лишається до кінця ефіру, багато що хотів би, але що зможемо, то ще пройдемо. Я хотів би з вас запитати про гранти і міжнародні проекти інституту, які наразі впроваджуються.
Дуже багато є реалізовано проєктів на сьогодні. От буквально я щойно прийшла з одного проєкту, який, знову ж таки, виграли наші викладачі. 4 основних великих проєкти Erasmus+ у нас реалізуються, але я хочу подякувати всьому викладацькому складу, який є найактивнішим, тому що дуже багато в нас є психологів, маркетологів, економістів, які самі подаються на гранти. Зараз шалена можливість є для українців подаватись на гранти і отримувати результат. Так як ми можемо проводити освітню діяльність, звичайно, ми готуємо і психологів, і наші психологи залучені, наші маркетологи залучені до реалізації проєктів. Тому знаєте, коли наша освітня така спільнота не байдужа до всього, що реалізується. От на сьогодні ми спілкувалися якраз безпосередньо про дітей, психологічний стан внутрішньо переміщених осіб. Я таких історій наслухалась зранку, що, чесно, я сюди їхала, думаю, боже, в мене сльози в очах, як я зможу проводити з вами спілкування. Але я впевнена, якщо ці люди лишилися, якщо вони піднімають ці питання, їх дуже багато, а наші науковці з інституту хочуть їх вирішувати, значить, буде наша Україна, все буде добре.
І чого ви очікуєте як керівник торговельно-економічного інституту від вступної кампанії 2024?
Розумних, сильних, найкращих наших українців до нас, до лав студентства.
Наталія Замкова, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету, у нас в ефірі. Говоримо про сучасну освіту для сучасних викликів. У мене лишається, в принципі, одне питання, і вже як до депутата обласної ради восьмого скликання, голови постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Скажіть, будь ласка, хотів би запитати про роботу гуманітарного штабу. Ми постійно читаємо про те, як він працює, що кому видається, майже щодня, мені здається, щодня.
Ну, так.
Я бачу щодня. Яка зараз робота проходить і на які основні пріоритети вона зараз?
Ну, ви знаєте, основні чотири пріоритети – це безпека та оборона, і стійкість та турбота. І от, знаєте, я як освітянин, мабуть, мені найближче тут саме турбота. І от на сьогодні дуже шикарний працює проект. Я б хотіла, щоб всі громади звернулись до своїх депутатів з партії нашої української стратегії Гройсмана для того, щоб могли реалізувати цей проект, тому що дуже багато громад вже приїздило в Вінницю.
Угу.
Проект називається «Пізнай себе». Проект для діточок, які приїжджають в Вінницю, які знайомляться не тільки бачать виставу, наприклад, в ляльковому театрі, а знайомляться зсередини, як працює ляльковий театр. Не тільки йдуть в бібліотеку, як ми зазвичай звикли взяти книжку і піти, а їм показують, як відбувається реєстрація, як це все працює. Вони ходять по різним різним нашим закладам, організаціям і вивчають роботу зсередині. Ось це «Познай себе» – це одразу такий, знаєте, шлях профорієнтаційної роботи для дитини, щоб зрозуміти, чи готовий він стати в ту галузь працювати, чи буде він більш, йому цікава інша галузь. От тому я вважаю, що це, знаєте, такий малесенький-малесенький, але дуже-дуже великий поштовх турботи про дітей, щоб їх забирати з громади, подивитися, показати місто Вінницю, показати, да, вінницькі наші діти, вони це все мають можливість долучитися, вони також долучаються. Але саме з громад Вінницької області, звичайно, з нетерпінням чекаємо. Ми самі ініціюємо, плюс до нас звертаються і готові організовувати далі і далі такі от екскурсії, такий проект такий «Пізнай себе». Ну і, звісно, хотілося б сказати, що саме головне – це любити себе у Вінниці, да, а не лише Вінницю в собі. Якщо кожен з нас буде відповідальним і буде працювати потужно, продуктивно на своєму робочому місці, всі ми приречені будемо на успіх і на перемогу.
Ну, на таких словах ми будемо завершувати наш ефір.
Дякую.
Дякую вам. Наталія Замкова, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету, доктор філософських наук, професор, заслужений працівник освіти України, депутатка обласної ради 8-го скликання, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Дякую вам.
Щиро дякую.
А проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії. Дочекайтеся.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.